Ще одна модна тенденція – прокачувати кундаліні, працювати з кундаліні енергією, тобто все робити з кундаліні енергією. І це те саме, що робити з, працювати з чакрами, концентруватись на них. Тобто все, що я перебуваю в істині, мої котики трішки бігають, <laughs> що кундаліні енергія – це божественна енергія, яку я бачила, яка в мені відкрилась, піднялась. І я навіть, коли вона в мені піднялась, я на той час, коли вона вийшла в мене через шосту чакру, третє око, це було десь, певно, майже вже років десять тому. І коли вона вперше вийшла в мене, я бачила з цією змійкою енергію ходила, я навіть не знала, як вона називається. Тому що, ну, я це не вчила, <laughs> мене ніхто тому не вчив. Слава Богу, я не розкачувала і ніколи не займалася, скажімо так, прокачкою кундаліні енергії або чакрами, тому що це ілюзія. Я вам поясню чому. Тому що, уявіть собі, у нас є божественна енергія, частинка Творця між першою та другою чакрою, яка спить. Ми її відчуваємо, але вона підіймається не від практик. Не потрібно робити практику для того, щоб щось розбудити, і що би що воно вам зробить. Там, я не знаю, почистити чакру, який зміст чистити свої ілюзії, якщо ви не з'єднуєтесь з Богом. Тобто, якщо ви не з'єднуєтесь з Богом, з Творцем, якщо ви не пробуджуєтесь, любі чистки чакри, любі, там, я не знаю, роботи серйозні з кундаліні, вони не мають ніякого змісту і навіть шкідливі для вас, тому що ви віддаєте свою енергію в ілюзію. Тобто, уявіть собі, що ви приймаєте душ, тобто, і ви замість того, щоб концентруватись на потоці, на воді, яка змиває вас, ви концентруєтесь на тому бруді, який з вас виходить. Ну, цього не потрібно робити. І дуже важливо відчувати, що коли кундаліні енергія має підніматись гармонійно, от ви з Творцем з'єднуєтесь, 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 і зовсім автоматично, природньо ваша кундаліні енергія піднімається від того, що ви з'єднуєтесь з Творцем. Тому що це, як, знаєте, капелька Творця енергії впала в нас, і коли ми підіймаємося до Творця, ця енергія підіймається разом за нашою свідомістю. Ще дуже важливо, енергія божественна піднімається за нашою свідомістю. І коли ми піднімаємося до Творця, вона тоді сама природньо піднімається до нього, як додому, з'єднується і просвітлює автоматично і природньо на всіх рівнях нашої вібрації, на всіх рівнях наших ілюзій і вимірів. Тобто це має працювати природньо, а не спеціально. Все, що спеціально, це все ілюзія.